Вітаю, Україна, вітаю всіх. Дякую, що долучилися до перегляду марафону креативної практики. І, як ви знаєте, цей марафон – ініціатива креативної практики, яку підтримують українські експерти з індустрії. Всі лекції та майстер-класи, які ви можете переглядати, вони безкоштовні. Але ми будемо дуже вдячні, якщо ви задонатите на ЗСУ, на волонтерські ініціативи або на фонди, тому що ви знаєте, що наша країна зараз перебуває у стані війни, і кожна копійчина буде допомагати. Почну з того, що мене звати Ірина Тараненко, я засновниця та креативна продюсерка агенції Green Penguin. Але зараз, сьогодні ми поговоримо трошки не про рекламну і креативну агенцію, а про те, як створювати проекти, які промотують Україну, як зберігати нашу культурну спадщину. І загалом, напевно, це буде більш така, напевно, лекція із культурного менеджменту та про те, що ваші мрії мають здійснюватись, і ви можете працювати, створюючи продукти, які вам дуже подобаються, створюючи контент і ще допомагаючи країні. Давайте розпочнемо з того, що наша агенція, їй вже 10 років. Ми дуже багато працювали і працюємо не лише в Україні, а також ми співпрацювали в Центральній Азії. В нас був офіс в Казахстані, в Алматі. А ми навіть двічі ставали найкращою агенцією Центральної Азії. І можна сказати, що ми дуже багато співпрацювали із державними органами, тобто створюючи креативні концепції, створюючи контент, займаючись продакшеном, дизайном та всім, що пов'язано із рекламною діяльністю. Але під час Революції Гідності я побачила десь інформацію про те, що президент Росії відкрив пам'ятник Володимиру у Москві. І мене це так обурило, і я зрозуміла, що продовжується крадіжка нашої історії, що незабаром вони скажуть, що Русь хрестили в Москві, що вони просто будуть продовжувати красти нашу історію. І мені захотілося якось це змінити. І так народився проєкт, про який ми зараз поговоримо. Це проєкт «Книга-мандрівка Україна». Ми зрозуміли, що є дуже мало контенту, який розказує про Україну з дуже якісним дизайном, з якісним копірайтом, з якісними ілюстраціями і контент, який не соромно буде подарувати або показати про свою країну. І ми вирішили створити цей проект, започаткувати його. І перше, що ми зробили, це була книжка. Я зараз більш детально розкажу про сам проєкт, із чого він складається і як зробити так, щоб ваші мрії стали реальністю. Але хочу сказати, що сьогодні я буду казати не про креативну агенцію, а про те, що наші авторські проекти, вони, можна сказати, що ми заснували новий бренд, який називається Books and Cartoons, і таким чином ми просто підкреслюємо, що авторські проекти, вони знаходяться під лейблом цього бренду Books and Cartoons, тому що ми займаємося розробкою мультфільмів та розробкою книжок. Ось, ну, власне, повертаючись до 2017 року, коли вперше ми зробили «Книга-мандрівка Україна», і з чого, власне, все почалося. Ми зрозуміли, що дуже-дуже мало є контенту, і вирішили це виправити. Як ми вирішили побудувати структуру наших книжок? Ми зрозуміли, що є дуже багато книжок, які об'єднують різні країни, або це, ну, я зараз кажу про нон-фікшн літературу, або про якісь візуальні книги. Тобто ми бачили, наприклад, книжки, які об'єднують декілька країн, і просто дуже-дуже коротка якась інформація про якусь із країн. І ми зрозуміли, що дуже мало є книжок, які б розказували про цілу країну, і ще не лише розказували, а й показували та відкривали її світу. І таким чином ми вирішили, що нам потрібно обрати великий формат та зробити так, щоб інформація, яка буде знаходитись всередині, вона була там дуже цікавою. І таким чином ми зупинились на такому нашому форматі. Ми його, ну, не ми його назвали, це формат, який є, але який підходив наш продукт, який називається Edutainment. Тобто це поєднання education і entertainment. Таким чином, щоб ти дізнавався щось нове, але ще при цьому навчався. І тому так, ну, ми розробили цей формат. На прикладі я можу розказати окремих, наприклад, об'єктів, як це може виглядати. Ми дуже багато працюємо над текстами, тобто ми намагаємося відібрати ту інформацію, яка буде цікава читачеві або глядачеві, і відкрити для нього якісь нові факти та нові, ну, я не знаю, знахідки. І тобто цей проєкт, він покликаний на відкриття, тобто ви побачили, почули щось нове, і потім ви вже можете там зайти в Google, там на Вікіпедію або до інших джерел інформації і почитати більш детально.
Але для того, щоб ми зацікавили вас такою інформацією, нам потрібно відібрати цікаві факти. І ми називаємо це такі факти пружинка. Тобто ми не беремо якусь інформацію, яка там, наприклад, коли там людина народилась, або яка там длина, ширина, або довжина, або щось таке дуже банальне та нецікаве. Ми намагаємось обрати нові факти і поєднати їх в одне речення. Ми в нашому реченні не використовуємо крапок, а це ми робимо свідомо, тому що це відповідає нашому формату, і це вже, ну, типу, він виправданий, і ми використовуємо це в наших подальших усіх виданнях. І, звичайно, інформацію краще сприймати візуально, і таким чином в нас працює такий симбіоз, коли текст доповнює ілюстрація. І таким чином з'являється цілісна інформація про те, про що ми хочемо розповісти. Ну, ось, наприклад, Бориса Джонсона можна побачити, що ми і даємо інформацію, що його в Україні називають Джонсонюком, і про те, що він подорожував Укрзалізницею, і про те, що Велика Британія підтримала Україну, і про те, що Велика Британія на прикладі Другої світової війни була як Україна зараз, тобто одна боролася із ворогом досить довгий час. І таким чином, ну, дуже багато інформації, і яку ми можемо розказати. Плюс, ну, звичайно, гумор, куди без гумору, тому що українці, оскільки це, наприклад, українська версія, для нас <laughs> Борис може там асоціюватися із невідкладною допомогою, тому ми використали у назві трошки гумору. Як взагалі, це, наприклад, цей розділ, він може бути цікавий, напевно, може там книжковим продюсерам або менеджерам, або тим, хто хоче зробити якісь великі візуальні проекти, як загалом це може працювати. Для того, щоб отримати експертизу від наших читачів, ми маємо давати йому достовірно перевірену інформацію. Тобто ми не можемо працювати, наприклад, без істориків, або без фактчекерів, або без експертів в різних галузях. Ми дуже відповідально ставимось до інформації, до перевірки фактів. Але буває так, що є деякі, ну, наприклад, це стосується історії або істориків, що деякі історики, вони не знаходять, наприклад, одного погляду на одну і ту ж подію. І таким чином, ну, там доводиться обирати або все це перевіряти. І таким чином завжди з нами на проєктах працює історик, працює фактчекер та працюють експерти з різних галузей. І ми із ними вже нашою редакційною колегією, якщо в нас є якісь там суперечки або спірні моменти, ми вже це обговорюємо і таким чином надаємо цю інформацію. Після того, як інформація перевірена, або ми обрали, наприклад, якісь там, склали лонгліст або шорт-ліст цікавих фактів, ця інформація, ці відібрані факти, вони потрапляють до авторів. І автори вже або копірайтери починають це писати. Ми співпрацюємо із письменниками, із авторами, самі, ну, наприклад, я теж пишу тексти до цієї книги. І таким чином потім ми перевіряємо, щоб цей текст був цікавим, цілісним, приймаємо його, і лише після цього він потрапляє до ілюстраторів, які вже мають його оживити та зробити так, щоб він став ще цікавішим для сприймання інформації. Так вийшло, що якщо казати про цільову аудиторію проєкту, я знаю, що серед рекламщиків або клієнтів є таке поняття, як це для мас-маркету, це для всієї аудиторії, і ну, маркетологи не дуже вірять в це, і вони кажуть, ні, так не буває, є якесь ядро аудиторії, з якою ви там, на яку ви можете працювати, або яка може споживати ваш продукт. З нашим проєктом «Книга-мандрівка» я можу чесно і відверто сказати, що сталася все ж таки ситуація, коли не лише для дітей цей проєкт спрямований, а також і для дуже багатьох дорослих та, наприклад, представників влади. Як так вийшло? А коли на початку ми почали працювати, ми подумали, що ми робимо цю книжку та це видання для дітей. Але в процесі ми почали чіпати такі теми, які ну, виявились не дуже дитячими, і ми почали робити її як для нас, ну, тобто для аудиторії там 25, 30, 35 віком таким. І таким чином ця книга вийшла, що вона написана дуже живою, простою мовою, це дуже там ми намагаємось так завжди робити. І вийшло так, що вона стала дуже доречною для родинного читання. Тобто батьки можуть купувати цю книжку дітям, вони можуть, діти самі можуть читати, ті, хто вже вміє читати, ті, хто не вміють, ми перевіряли, наприклад, це діти там віком від 6 років, вони розглядають ілюстрації, і потрібно сказати, що вони дуже багато вгадують, розуміють, навіть не читаючи текст. Також батьки, читаючи дітям, вони самі захоплюються, і ми отримуємо дуже багато відгуків, що вони купили книжку, наприклад, для дітей, а виявилося, що вони купили її для себе. А також виявилося, що ця книга, вона стала дуже доречною для представників влади, для нашої дипломатії, але я там згодом трошки розкажу. І можна сказати, що ми зачепили там всю аудиторію від 6, наприклад, років до там <laughs> 90 чи 100. Зараз вже є в нас видані три книжки. Це книга «Мандрівка Україна», це книга «Мандрівка Незалежні» та книга «Ці дивовижні українці». І зараз, прямо зараз ми працюємо над четвертою книгою, яка називається «Книга «Мандрівка Нескорені». Я трошки згодом більш детально про неї розкажу. Це обкладинки книжок, я просто можу більш детально зупинитись на кожній. Наприклад, перша книжка – це книга, з якої там все почалося, власне, як народилася вона, це книга «Мандрівка Україна». Вона в нас складена за географічним принципом, тобто тут є 24 області, включаючи Крим, а тут є 4 великих міста та окрема карта України. А тут вона така дуже насичена вийшла, тобто Тут десь на кожному розвороті десь 40 фактів, 40 об'єктів різних. Ми намагаємося працювати, в нас є таке поняття, як баланс об'єктів, тобто ми намагаємося завжди збалансувати, щоб було дуже цікаво. Тобто ми чіпаємо теми, наприклад, зі спорту, з політики, з історії, з географії, з культури, з будь-якої теми. Щоб це було і сучасно, щоб це було і цікаво, або це було дуже відомо, або не дуже відомо, і таким чином відкриваючи нові факти. Вже зараз ця книга перекладена трьома іноземними мовами, тому що виявилось так, що вона стала практично контент-маркетингом цілої країни, і виявилося, що ця, можна сказати, найбільш відома візуальна книга про Україну, і її дуже часто дарують на подарунки іноземним друзям або використовують як подарунки іноземним дипломатам або послам. Ось так виглядають розвороти на прикладі, наприклад, Києва та Харкова. Як ми намагалися працювати? Тобто ми намагалися підкреслити особистість кожного міста або кожної області. Ну, наприклад, Києва або Харкова можна сказати, що Київ – це столиця України, це древнє місто, це там місто, з якого все почалося, і що тут історія переплетається із сучасністю, і, власне, ми намагалися це підкреслити. У Харків – це місто студентів, місце нобелівських лауреатів, які, наприклад, якось з Харковом пов'язано було їх життя, або вони не народилися в Харкові, або вони жили та вчилися в Харкові, або працювали в Харкові. І таким чином це таке студентське місто, місце наукової слави нашої країни. Також, на жаль, коли ми вже почали працювати в цій книзі, частина нашої території була окупована, і я дуже чекаю, коли ми нарешті новий наклад будемо видавати і вже можемо забрати цю примітку, що якась територія нашої країни тимчасово окупована. Зараз ми, ну, в цьому виданні це Крим, Донецька та Луганська область, ось, але обов'язково буде нове видання. Ми зробимо книжку про відбудовану Україну, про відновлену Україну, про події, які вже сталися зараз, нові сучасні події, і сподіваюся, що це буде найближчим часом. Якщо казати, наприклад, про державні, як держава може використовувати і використовує цю книгу, то ця книга є в бібліотеці і п'ятого президента Петра Порошенка, і шостого Володимира Зеленського. Дуже у багатьох послів вона є, міністрів культури різних каденцій. І, як я вже казала раніше, оскільки вона перекладена декількома мовами, а вона там використовується дуже часто на подарунки іноземним нашим партнерам. І навіть зараз ми дуже радіємо, що ми теж внесли і вносимо вклад в нашу спільну перемогу, таким чином знайомлячи іноземців із нашою країною.
Також на цьому проєкті з нами працювала дуже і працює дуже багато українських зірок, які долучилися та стали бренд-амбасадорами цього проєкту. Це і Маша Єфросініна, і Ніна Соколова, Майкл Щур та багато-багато інших. Остап Ступка тут на фотографії є. І тобто вони теж підтримують проєкт, вони стали його бренд-амбасадорами, вони приймали участь в спецпроєктах, які були присвячені цьому проєкту, а також вони озвучували серії мультсеріалу, я трошки згодом про це розкажу. Ну і також вона медійно теж доволі, ну, відома, тому що про неї є багато чого можна розповісти. Також можна сказати, що це видання отримало дуже, дуже багато нагород. Наприклад, наприкінці минулого року це ми виграли Ефі, срібну нагороду із цим проєктом, дуже багато різних книжкових нагород, а також за кращий дизайн. Тобто ми дуже тішимося, що серед експертів вона теж була оцінена дуже високо. Наступна книжка – це книга «Мандрівка Незалежні». Вона вийшла напередодні Дня Незалежності цього року. Вона створена за підтримки Українського інституту книги. І якщо перша книжка, вона складена за географічним принципом, то ця книжка, ми її зробили як мандрівку по роках нашої з початку відновлення незалежності, тобто з 91 по 2022 рік. І це, можна сказати, такий щоденник або книга ностальгія, тому що, ну, як ми знаємо, мало яких країн переживають за 31 рік так багато в своїй історії. Тобто нам є згадати і складні 90-ті, і надихаючі 2000-ні, складні там 10-ті, ну і найскладніші там 2022 рік. Тобто тут ми намагалися теж підкреслити та показати все, що сталося в кожному із років. А також ми працювали тут як використовуючи баланс об'єктів, тобто щоб це були різні факти із різних секторів, і навіть ми встигли відмалювати 22-й рік на початок серпня, тобто вже здавали всі найсвіжіші новини, які відбувалися на фронті з початку російської війни повномасштабної, і вже практично проданий перший тираж, і вже готує видавництво запускати другий тираж. І я думаю, що ми навіть оновимо цю інформацію, те, що сталося, і також будемо чекати на якомога швидшу перемогу, щоб додати ці факти про перемогу вже в 22-й або 23-й рік, але це обов'язково буде, питання лише коли це буде, в якому році. Також вже є дуже багато супутніх проєктів, пов'язаних з книги «Мандрівки незалежні», це, наприклад, листівки, які ми встигли надрукувати. Але я хочу більше зупинитися на наступній книзі, над якою ми працюємо вже зараз.
Це теж буде із серії «Книга-мандрівка» під назвою «Нескорені». Тобто ця книга вже буде присвячена подіям цієї війни, а також буде стосуватися подій минулого. Тобто, про що буде ця книга? Ми хочемо дати відповідь на питання, по-перше, чому українці нескорена нація і що призвело до цієї повномасштабної війни, яку розпочала Росія проти нашої країни. Тут буде трошки історичних фактів, ми будемо розказувати, чому ці події називають тисячолітніми, тобто, що призвело до цього, як розвивалася, наприклад, на початку Росія та Україна, як називались ці країни, тому що, ну, дехто ж каже, що Ленін придумав Україну, а ми хочемо фактами довести, з чого все почалося і як ми дійшли до назви Україна, а Росія дійшла до назви Росія, коли, на якому етапі вони вкрали назву Русі, тобто хочемо це зачепити. Потім у нас буде окремий розворот, який буде присвячений російській пропаганді, і що до цього призвела. І потім в нас ми за таймлайном по основним подіям цієї війни, починаючи з 24 лютого, йдемо за кожним розворотом. Ми вже декілька розворотів підготували. Ми дуже хочемо, щоб ця книга вийшла наприкінці цього року або на початку наступного. І вже заклали останній розворот, який буде називатися «Перемога». Якщо на момент ще виходу книги не буде перемоги, тобто ми просто залишимо там місце для того, щоб потім додати всі ці переможні факти. В цій книзі ми вже будемо бачити сучасних героїв, сучасні події. Це все те, що ми бачимо на власні очі. І це те, що буде її виділяти суміш інших наших книжок. Ну, як ви бачите, кольорова гама буде, всі, як ми називаємо, всі 50 відтінків хакі, тому що, ну, зрозуміло чому. В такій кольоровій гамі ми, ну, працюємо зараз над цим проєктом. Книга буде видана відразу двома мовами – українською та англійською. І зрозуміло, що англійська мова нам потрібна для того, щоб поширювати інформацію про Україну серед іноземців, тому що вони, як ми розуміємо, не дуже розуміють витоки цієї війни, з чого це почалося, і де є правда, де є неправда про те, що каже Росія, і саме цьому ми, ну, хочемо якомога швидше видати її англійською мовою. Також в нас в розробці наступна книга, ми планували її робити в цьому році, в планах у нас було це книга «Мандрівка культурні», це про українську культуру, але життя внесло в свої корективи, тому ми сподіваємося, що в наступному році ми повернемось до створення цієї книжки і будемо працювати вже над українською культурою і напевно, над відбудовою нашої теж української культурної спадщини, яка зараз зазнала там терору з боку росіян. Що ще можна сказати, що в нас ще є книга про Казахстан, вона так називається «Книга путешествия Казахстан». Вона була теж видана в 16-му році російською та казахськими мовами, і теж вона була дуже відомою, зараз дуже там гарно продається в Казахстані теж. І можна сказати, що вона була першою, тому що ми трошки пробували працювати над форматом, і вона вийшла трошки дитячою, тому що все ж таки ми створювали книгу про іншу країну, і ми там не чіпали таких глибоких історичних тем, які ми вже чіпаємо в українських виданнях цієї книги. Також, що можна сказати, що до нас зверталися вже представники деяких країн, щоб ми розробили книжки про інші країни, і, можливо, згодом ми повернемось до цього питання, але наразі ми зараз сконцентровані лише на книгах про Україну, тому що ми розуміємо важливість все ж таки цього культурного та інформаційного фронту. Можете побачити, що цей проект дуже легко масштабується в масштабах будь-якої країни або будь-якої теми. І, сподіваюся, що згодом ми будемо вже працювати і над іншими країнами. Що важливо, цей проект крос-секторальний, тобто, окрім книжок, в нас ще є анімаційний серіал, який вже налічує 50 серій. Як це почалося? В мене завжди була мрія робити книжки та робити мультфільми. І коли ми зробили першу книжку, то ми відразу захотіли спробувати робити мультфільми. Ну, оскільки ми працювали дуже багато в рекламі, в нас був досвід, як створювати інфографічні ролики, анімаційні ролики, ми там багато співпрацювали з 3D, з 2D. Але тут ми вирішили, що хочеться зробити серіал про Україну, але який буде побудований на реальних подіях. Тобто такий, можна сказати, реальні події, але в анімації. І ми почали в 2018 році, зробили перший пілот, це були перші 5 серій, цей хронометраж десь від 3 до 5 хвилин, де ми спробували формати. Виявилося, що він став доволі популярним, що він сподобався глядачам, і вже наступного року ми створили ще 45 серій мультсеріалу. Загалом зараз на цю хвилину вже є доступних 50 серій, і це серії про Україну, про видатних особистостей або про якісь події, які засновані на реальних подіях. Загалом це десь біля 200 хвилин, і десь там 3,5 години анімації, загалом я маю на увазі похвилинно. Також серіал «Книга-мандрівка Україна» був включений до всеукраїнської школи онлайн, тобто нашим діточкам показували на уроках і показують ще наш мультсеріал, і ми знаємо і отримуємо дуже багато відгуків від школярів та від вчителів, які навіть дають домашні завдання, щоб діти передивлялися серіал, або навпаки, діти самі знаходять мультсеріал, виконують якісь домашні завдання, і вони пишуть: ой, ми підготували. От я пам'ятаю, що там у нас була серія про Данила Галицького, і нам хтось написав, що ой, дуже вам дякую, тому що мені було так важко читати, я не міг зрозуміти, а дивлячись ваш мультфільм, я все зрозумів, і тепер це мій улюблений герой. І це, ну, для нас є насправді дуже гарною відзнакою, тому що ми розуміємо, що ми популяризуємо наших героїв минулого, і що Данило Галицький, він зараз може бути популярний і є популярний серед дітей або школярів. Зараз ми, окрім нової книги, ми ще працюємо над новими серіями книги «Мандрівки нескорені», і це буде не лише книга, а ще будуть 20 мультфільмів про події цієї війни. Ми плануємо десь першу серію, першу прем'єру зробити 12 жовтня і викласти її вже на нашому YouTube-каналі. І потім щотижня буде виходити одна нова серія. Що ще можна сказати? Що в нас є ще досить багато проєктів, які пов'язані із проєктом. Це, наприклад, дитячі такі видання, activity-буки, це теж на основі книги, на основі ілюстрацій, вони розробляються для більш молодшої аудиторії, де також можна грати через ігру, теж дізнаватися та сприймати якусь інформацію. Є деякий набір мерчу, але цього року ми плануємо розширити лінійку, тому що вже дуже багато класного, гарного контенту, і в нас ще й буде представлений мерчендайзинг, який теж можна буде придбати. У нас є стікер-пак для Telegram, він, до речі, вже йому, напевно, років 5 чи 4. Ми були одним із найперших україномовних стікерів, які ми почали використовувати в Telegram. І ми дуже тішимося, що ми знаємо, що дуже багато українських брендів в своїй офіціальній комунікації теж використовують наші стікери, тобто можете теж їх завантажити, ми постійно їх доповнюємо, поповнюємо, і вони дуже багато завантажень ми бачимо і знаємо, що вони завантажуються. Ну, наприклад, найпопулярніший стікер – це стікер з княгинею Ольгою, який називається «Гінь». Він завжди просто найпопулярніший. Також ми розробили мобільний додаток, який називається «Свайпай та мандруй». Це така інтерактивна гра, як ти знаєш Україну. Ну і наприкінці я хочу сказати, що це, звичайно, все сталося можливим завдяки нашій команді, завдяки тому, що цей проєкт об'єднує дуже багато гарних, прекрасних, добрих, патріотичних людей, тому що на проєкті, в залежності, якщо це книга, це десь 25 людей працює над проєктом. Якщо це мультфільми, це десь біля 100 людей. І ми дуже задоволені, що ми відкриваємо нових фахівців, тому що коли ми робили мультсеріал 45 серій, дуже багато молодих аніматорів прийшло, дуже багато молодих ілюстраторів, яким ми теж надали можливість працювати на такому великому проєкті. І зараз вони вже виросли в таких фахівців високого рівня і роблять дуже-дуже круті, класні проекти. І я знаю, що цей проект, він дійсно об'єднує найкращих. І завжди, коли ми, наприклад, шукаємо когось в команду, нам дуже легко завжди знаходити людей, тому що, ну, мені здається, що люди відчувають, що це соціальний проект, що він важливий проект, і ми притягуємо один одного, і таким чином нам дуже потім всім приємно працювати. А чому це сталося? Мені здається, тому що цей проект ми придумали самі. В нас, наприклад, якщо ми працювали там, ми працюємо на комерційних проєктах, ми отримуємо бриф від клієнта, ми отримуємо завдання, потім ми там щось придумаємо, потім ми погоджуємо, потім ми не погоджуємо, і потім там вноситься купа-купа правок, і потім від того, що ти на початку задумав, і те, що потім реалізовано, залишається там мало, а іноді взагалі нічого. На цьому ж проєкті так відбувається по-іншому, тобто ніхто не погоджує нам, що писати, як писати, і просто ми робимо, як відчуваємо, перевіряємо це, радимо, звичайно, з істориками і з експертами, і таким чином виявляється, що цей проєкт подобається людям саме тому, що він зроблений людьми для людей, якщо можна так сказати. Ось, напевно, на цьому я буду закінчувати цю лекцію. Сподіваюся, що вам було цікаво. Дуже вдячна вам, що ви дивитесь цей марафон. Це важливо. Допомагайте армії, допомагайте українській культурі і разом до перемоги. Слава Україні!